Вітаю, друзі, я Олександр Преподобний. Ну що ж, Росія остаточно програє морську битву країні, в якої фактично немає Чорноморського флоту, ну тобто нам. А в ці години ми отримали підтвердження, що після атаки на Севастополь було виведено з ладу не лише два великі десантні кораблі «Ямал» та «Азов», про які ви чули, ну і ще Іван Хурст, але й корабель Костянтин Ольшанський, який росіяни, тут дуже важливо, вкрали в нас під час анексії Криму. То що ж залишилося від флоту Росії в Чорному морі? Чому Росія не зможе відновити навіть трохи пошкоджені кораблі? Чи можуть е, росіяни забрати оці залишки своїх корит із нашого Криму? І що далі нам продовжує, на жаль, е, загрожувати в Чорному морі? Зараз ми це з вами розберемо, але, друзі, не забудьте про лайк і коментар для відео. Це дуже важливо для просування і для того, щоб ви знали правду. І поїхали. Я почну із важливого. Український великий десантний корабель Костянтин Ольшанський було знищено саме українською ракетою «Нептун». І в цьому, погодьтесь, є такий, знаєте, певний символізм. Адже колишній український корабель росіяни, значить, на початку хотіли розібрати на запчастини, а потім, зрозумівши, що їхні кораблі вибувають із акваторії Чорного моря, наче в грі «Морський бій», вирішили його відновити і використати якраз для вбивств нас, українців. Тож йому гаплик. Але я хочу, аби ми розставили правильні акценти. «Нептун». Його почали розробляти в Київському конструкторському бюро «Луч» у дві тисячі десятому році і чотирнадцятого квітня дві тисячі двадцять другого ударом двох ракет Збройні сили України уразили «Нептуном» якраз ракетний крейсер «Москва», флагман Чорноморського флоту, ви його знаєте, на якому потім вибухнув боєкомплект, і внаслідок чого крейсер пішов за відомою вам і нам адресою. І тут я хочу розставити акцент, що саме українські ракети проявляють себе суперефективно, друзі. Тож, якщо не красти і вкладати гроші в оборонку, то цілком можна забезпечувати свою безпеку. До того ж, у дві тисячі двадцять третьому році створено варіант «Нептуна» для ударів по наземним цілям. Клас! Звісно, у комбінованій атаці на військові об'єкти в Севастополі Збройні сили України використовували і британо-французькі, ви знаєте, Storm Shadow, якими було уражено пункт зв'язку Чорноморського флоту країни-агресора. Проте, також кораблі вразили і морські дрони «Магура-п'ять», що розробили українські інженери. От так. До речі, пошкодження центру зв'язку – це теж чималі проблеми з управлінням Чорноморського флоту, про це щось мало говорять. Таким чином, в Чорному морі залишилось всього сім десантних кораблів. І це включно із тими В Д К, які були перегнані з Балтійського та Північного флотів напередодні вторгнення в Україну дві тисячі двадцять другого.
Ви пам'ятаєте розмову о, про можливу висадку десанту в Одесі в той період, да? І от до чого ми прийшли? До того, що Росія, принаймні от на момент запису цього відео, не має жодного, друзі, військового судна в акваторії Чорного моря. Всі вони сховані в місцях постійної дислокації, бо бояться. А британські аналітики відзначають, що на стратегічному рівні подібний підхід, тобто постійного загнання ворога в стіло, свою конюшню, позбавив Росію можливості втручатися в морськові торгові шляхи. Після краху Чорноморської зернової ініціативи Україна почала знов домінувати в західній частині Чорного моря. І це призвело фактично до збільшення експорту, що важливо для отримання грошей з українських товарів через односторонній гуманітарний коридор, забезпечуючи обсяги торгівлі, до речі, на рівні, які були до війни. І як ви думаєте, друзі, враховуючи палкий прийом польських фермерів, якщо комусь здається, що ми могли б діяти якось інакше, то ні. Шляхи морем – це наша артерія, поки поляки граються в внутрішню політику. Тож просто браво нашим Збройним силам. Росіяни намагаються врятувати залишки флоту зараз. Адже із більше ніж сімдесяти суден Збройні сили України вразили вже третину. І росіяни майже добудували військовий порт для цього на окупованій грузинській території в Абхазії, в селі Очамчира. В серці ж окупації Севастополя їхні бойові корита вже майже не з'являються, тож переховувати залишки флоту, вочевидь, вони будуть саме там. Я вважаю, що це наша наступна ціль. Сам порт знаходиться за тридцять кілометрів від кордону з підконтрольною Грузією територією, але це не завада. Це справжня військова катастрофа для Росії, друзі. І поки, як бачимо, оці ротації в їхньому вищому керівництві Чорноморського флоту нічим Кремлю не допомогли. Нагадаю, що після знищення Цезаря Кунікова чи Кунікова, Бог його знає, російські ЗМІ повідомили про зняття з посади командувача Чорноморським флотом Росії Соколовим. Ну, а тим, хто думає, що ці кораблі можна було якось відновити навіть після незначного ураження і знову поставити в бій, от мені тут сподобалось пояснення наших військових експертів. І великий десантний корабель «Ямал», і «Азов», до прикладу, це не просто основний робочий тюлень російського флоту, але й корабель, який Росія не може виробляти, оскільки за часів ес ер ес ер його будували на верфі Сточня Півноцна. Це не Союз, а Польща, Гданську. Тому навіть якщо ці кораблі не пішли на дно відразу, а були просто пошкоджені, їхній ремонт за певних пошкоджень просто нереальний. Друзі, не забувайте поставити цьому випуску вподобайку і підписатись на канал, якщо вам теж подобається, як російський флот щезає на дні Чорного моря. Побачимо з вами за кілька годин. На, на, на вас чекає ексклюзив, друзі. Ми вже готуємо випуск, тож слідкуйте.